Зараз перехідний період в Сполучених Штатах. Я спілкуюсь з президентом Трампом. У нас було кілька зустрічей, розмов. Посередники в цьому мені не потрібні з інших країн, різних політиків, які піаряться на цьому. І скажу відверто, і всередині нашої країни. Мені не потрібні посередники між мною, президентом України. У мене є цей мандат довіри від народу України. Вірю, надіюсь і на вашу підтримку. Між мною і Трампом будемо говорити. Сьогодні потрібно більш деталей, більше працює моя команда з його командою. Це поки що знайомство. Він не може відповідати на багато речей з точки зору юридичних своїх можливостей. Поки він не в Білому домі, поки не було інаугурації нового президента Сполучених Штатів. І поки цього не було, ми працюємо з Білим домом, з президентом Байденом. Працюємо. Вони збільшують зараз кількість рішень, кількість пакетів, кількість грошей. На жаль, що вони збільшують це зараз, під кінець терміну. І як воно було уповільнено останній рік, це було дуже складно нам, хлопцям, передусім на полі бою. Всім людям було дуже складно. Але тим не менш, вдячний за те, що це зараз приймаються рішення. Ми віримо в те, що команда Трампа буде підтримувати Україну і не зупинить цю допомогу.
Далі будемо говорити про ось цю розмову без посередників та на кого натякає президент Володимир Зеленський, коли говорить про посередників всередині нашої країни, які йому не потрібні. Про це не тільки далі. Ярослав Макітра, політтехнолог, долучається до нашої розмови. Пане Ярославе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Ярославе, давайте спочатку розберемося з цією частиною заяви, що посередники Володимиру Зеленському не потрібні. Ну і я так за характером цього виступу розумію, що він говорить про його прямий контакт, певний, з Дональдом Трампом. Ось цей прямий контакт в геополітиці, де кожного політика оточують команди, радники, власні політичні проблеми всередині кожної країни. Наскільки він загалом важливий? Ось це, можливо, десь навіть телефонне право.
Ну, дуже важливий, тому що насправді лідери між собою, якщо розмовляють напряму, це не такий довгий проміжок часу. До того йде підготовка, визначення позицій. Звичайно, кожен радиться зі своєю командою, і розмова, якщо відбувається, то дуже часто там в форматі 40 хвилин, там години, півтори, та ще й з перекладачами інколи, так. І там не так багато можна встигнути обговорити в деталях. Тому сторони, як правило, готуються до того, вже готові, мають свої певні позиції. Ті позиції, власне, формуються командами, формуються на рівні інших переговорів між членами команди їхніх там, можливо, дискусій і так далі. Тому це все важлива історія. Щодо посередників в даному випадку, що мав на увазі президент, очевидно, що про зовнішніх насамперед, це він мав на увазі Орбана, який зараз дуже активно їздить по світу, телефонує і так далі, нав'язуючи свої начебто послуги посередника, переговірника. Ну а внутрішньо, очевидно, президент Зеленський міг мати на увазі, ймовірно, свого політичного опонента Петра Порошенка, який активно їздив в Сполучені Штати і також пропонує свої послуги в допомозі. Тому тут просто важливо зрозуміти, ну, на ролі, що називається. Зараз от йде це визначення ролей, особливо якщо ми говоримо про геополітику. Зараз Україна намагається зробити все можливе, це помітно, для того, щоб ЄС, Сполучені Штати, Захід весь так званий, говорив єдиним голосом і говорив на стороні України, щоб допомагав Україні зупинити Путіна, чи військовим, чи дипломатичним шляхом. Тому що, в принципі, загроза того, що Сполучені Штати вийдуть з цього процесу, є великою. І, звичайно, що в переговорах безпосередньо між Трампом і Зеленським, ну, точно йому не потрібні посередники. Якщо такі посередники і потрібні, інші, маю на увазі, не члени робочих там груп, а інші там посередники, то, повторюсь, тільки ті, хто відстоює українські, проукраїнські інтереси для того, щоб, ну, проєвропейські, проукраїнські, вони, по суті, зараз є спільними багато в чому, для того, щоб переконати адміністрацію президента та Сполучених Штатів нового не змінювати курсу на повну підтримку України. Точно тою фігурою не є Орбан, який відверто представляє інтереси Росії. А от переговірники, можливі там, скажімо так, посередники у переговорах між Україною і Росією, тут уже інша історія. Там ми бачимо це на прикладі обміну полонених, там інших гуманітарних акцій. Це деякі арабські держави, це Туреччина в тому числі. І, можливо, в цьому форматі переговорів глобальних, коли вони будуть за участю Сполучених Штатів, можливо, це буде Китай, який має вплив на Росію. Просто питання переговірника будь-кого, особливо коли йдеться про зведення там двох сторін, пошук компромісу, це має бути людина, яка насправді відстоює свої інтереси і є рівно віддаленою від двох сторін, наскільки це можливо, і має довіру двох сторін. А у випадку, коли та людина представляє конкретні інтереси іншої сторони, більше того, перебуває, очевидно, на утриманні цієї сторони і так далі, ну який це посередник? Це просто представник інтересів Путіна, це агент впливу Путіна. Тоді який з нього сенс в переговорах? Зеленський це дає чітко зрозуміти безпосередньо самому Трампу, навіть якщо в нього є нормальні контакти з Орбаном, ну все-таки, ну вибачте, це не посередник, це людина, яка планомірно третій рік блокує допомогу Україні з боку Заходу, про якого тут можна говорити посередника, який має якийсь свій інтерес. Та не має він свого конкретного угорського інтересу саме в цій переговірній історії. Це абсолютно інтереси Путіна.
Пане Ярославе, я тут тоді хочу поточнити, я б назвав ці заяви, вони якось поруч пролунали. Тут заява і радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, і заява самого керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Вони, якщо так узагальнити, говорили про те, що зараз Україна не готова до переговорів з Російською Федерацією, неважливо, за посередників або ж там напряму, і що нам потрібно бути максимально сильними в сильній позиції для цього. І інша складова цієї розмови має бути в тому моменті, що Російська Федерація не має мати успіхів на фронті, тобто нездатність просуватись далі. Наскільки ми далеко від цієї точки?
Хороше питання. Думаю, відповідь однозначно важко, щоб хтось знайшов. Тут цілий комплекс питань, не тільки підтримка України, надання зброї України, як і ситуація безпосередньо в самій Росії і її відносини зі своїми союзниками. Тому ситуація може в якийсь момент дуже швидко змінитися, звичайно. Але якщо ми говоримо про перспективу там найближчого місяця-півтора, говоримо з приходом Трампа до влади повноцінно, ну зараз важко говорити, немає таких підстав стверджувати, що за цей період щось глобально зміниться, якщо не відбудеться якогось чогось надзвичайного. Це може змінитися, можуть бути протягом там півроку, можливо, довше, але зараз за місяць-півтора навряд чи. І в тій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, коли на фронті, хай вже з певним заповільненням, але просуваються росіяни, це заповільнення може бути викликано як там і відповіді України, так і погодніми умовами, це вже окрема тема, але так чи інакше росіяни більше здобувають, ніж втрачають на фронті в даній ситуації. І це єдине, чи може Росія лякати і торгувати на цих переговорах, це війна, це армія, це своє військова потуга. Більше нічого їм немає поставити на стіл, вже навіть сирійського питання немає, по суті, вже і африканського, не кажучи вже там про якусь економічну міць і все інше. Тому росіяни, звичайно, за це будуть триматися до останнього. Це той аргумент, яким вони будуть вести переговори. Тому Україна і говорить, що допоки Росія просувається, допоки Росія має успіхи на полі бою, ну, складно буде домогтися навіть тимчасової якоїсь зупинки війни на більш-менш прийнятних умовах. Це буде складно, тому що Путін диктуватиме свої. І отут є, власне, загроза і небезпека для нас, що Трамп заявив про те, що він зупинить війну, тепер вже каже, що зробив все можливе і не знає, як закінчиться це все. Але тут ну, він як політик, і політик такого масштабу, він має відповідати за свої слова в Сполучених Штатах, це не в іншій якійсь державі, там не прийнято говорити одно, робити інше. Якщо це і роблять, звичайно, це і наслідки електоральні. Тому, тим більше, коли йдеться про початок терміну, тому він шукатиме варіанти, як пошвидше хоча б призупинити цей конфлікт. Тому тут є загроза для України, що це може відбутися з позиції сили не України, а Росії, якщо ми будемо говорити з тих вихідних позицій, що ми є зараз. Тому що зрозуміти, Для чого Путіну зупинитися, коли це може бути чи не останній шанс його фізично впливати на фронті, матиму змогу якісь сценарії писати, то він точно не віддасть цю можливість за дешево. Він вимагатиме дуже багато від України, від Сполучених Штатів. Україна хоче, щоб у Росії такої опції, таких можливостей не було, щоб ці умови, якщо не диктувала Україна, то принаймні як мінімум наші умови приймалися всерйоз і обговорювалися.
Пане Ярославе, я тут хотів би зацитувати свіжу заяву президента Володимира Зеленського. Вона є певне продовження тих слів, які ми вже тут наводили в цій студії. Він спілкувався онлайн з глядачами, з читачами видання «Ле Парізьєн». Він сказав наступне, президент Зеленський: «Я наполягаю, що жоден лідер у світі не має права вести переговори з Путіним без України. Ми ніколи і нікому не делегували цей мандат, ми жертви. Було б несправедливо, якби кожен почав говорити, як має жити країна. Французи у Франції, італійці в Італії чи американці в США знають, чого вони хочуть для себе. Так само, як і українці». Я тут не можу не погодитися зі словами президента, але ви тут згадували у своїх відповідях, щоб рівновіддаленого переговорника, дефіс посередника. А яка країна станом на зараз це може бути? Мені здається, що ось цей от багатополярний світ, про який свого часу говорив Путін, він дійсно став багатополярним. Хтось все ж таки більше до когось наближений, навіть Індія, яка, я бачу, є певні проблеми у нас зі зв'язком, навіть Індія, продовжу свою думку, має певні більші вже контакти з Російською Федерацією, зокрема, коли йдеться про співпрацю в сфері нафтовій. Вони заключили з Російською Федерацією, я нагадаю, один з найбільших контрактів за останній час. Це його загалом називають таким, певно, що економічно вигідним для обох сторін. Ну і крім того, я думаю, що в подальшому, якщо наша розмова з паном Ярославом продовжиться, ми будемо говорити, зокрема, і про човникову дипломатію, яку, можливо, буде застосовувати Дональд Трамп. Йдеться про повідомлення Reuters, яке стосується візиту майбутнього, можливо, на початку січня спецпосланця США з питань України Кіта Келлога до Києва. Це має відбутися, зокрема, на початку січня. І також, начебто, за повідомленням Bloomberg, Кіт Келлог може відвідати і Москву, якщо така пропозиція буде. Повертаю до нашої розмови Ярослава Макітру, політтехнолога. Пане Ярославе, я акцентую в своєму питанні, ось хто може бути все ж таки посередником в розмові України та Росії, ось таким рівновіддаленим? Бо я не бачу таку країну, яка б мала ось цю рівновіддаленість сьогодні.
Ну так, на певних питаннях там гуманітарних можна говорити там десь про Туреччину, там місцями там про Об'єднані Арабські Емірати, там Саудівська Аравія, але це дуже точкові речі. Звичайно, такого рівня масштаби переговори, очевидно, це не вони можуть бути модераторами. Тому, скоріш за все, тут формула, на яку можуть вийти в такому переговорному процесі, це Україна підсилена Європейським Союзом і, дай Бог, Сполученими Штатами, і Росія, за якою стоятиме Китай. От, власне, формат Китай США, тобто Китай може вплинути на Росію, США певним чином на Україну, чи Європейський Союз. У такому форматі можуть відбуватися переговори. Тому ця заява президента абсолютно неспроста, де він чітко каже, що якби таких питань не виникало, то не потрібно було того озвучувати. Очевидно, що це озвучується для того, що якщо ви хочете говорити від імені України, тобто мати якусь певну так позицію, то Україна має такий мандат надати. Тобто ми маємо бути в курсі, про що йде мова, і це не має відбуватися без нашого відома і не ставити Україну перед фактом. Тому от тут, очевидно, такий формат. А те, що, звичайно, Україна з Росією не розмовлятиме напряму Путін з Зеленським там і без там якихось чи гарантій, чи навіть просто створення умов для таких переговорів, ну, з третіми сторонами, звичайно, цього не буде. На прямих переговорів одноосібних на даному етапі, ну, тут навіть обговорювати немає що. Тому в будь-якому випадку, якщо такий переговорний процес буде, хоча насправді він дуже далеко, ми багато, ну, про нього говоримо, але віз і нині там, тобто, можливо, ще й далі все, ніж було раніше, ніж тиждень-два тому. Тому, але в будь-якому випадку, ну, повторюся, будуть країни, які будуть в цьому процесі. І тут важливо, щоб ці країни були чесними, відвертими перед Україною, наскільки це можливо.
Пане Ярославе, я тут вже згадував Кіта Келлога, який начебто має прибути до Києва на початку січня. Це повідомлення агенції Reuters. Вони там, зокрема, пишуть про те, що це певне таке збирання фактів, зокрема, на місці, да? Тобто максимально приїхати і отримати максимальну кількість інформації з того, що відбувається в Україні. І, можливо, там передати певні питання або ж певне послання від Дональда Трампа. Але згодом, зокрема, там сьогодні з'являється повідомлення Bloomberg, який пише про те, що якщо буде пропозиція від Москви відвідати Російську Федерацію до Келлога, то він може її всерйоз розглянути. На вашу думку, чи варто погоджуватись?
Угу. Ну тут, напевно, сенс в чому тут? Тут потрібно розуміти, чи є вже в Сполучених Штатів вироблена чітка позиція, їхнє бачення вирішення конфлікту, і не просто того, що вони хочуть, а як вони можуть того досягнути, як вони можуть вплинути на Україну і на Сполучені Штати. Якщо таке рішення ухвалено, такі бачення є, то, звичайно, він може зустрітися з українцями, і з представниками Європейського Союзу, і з Росією. Але на даному етапі, на даному, принаймні, знову ж таки, тут ще є у нас декілька тижнів як мінімум часу, на даному етапі все виглядає так, що Сполучені Штати тільки розробляють цей план і розробляють це бачення. І навряд чи воно буде ухвалене, допоки Трамп не вступить в посаду, не отримає доступ до всієї інформації і всіх механізмів впливу. Тому та поїздка, вона скоріше може бути Обумовлена тим, що йде визначення позиції Сполучених Штатів і хочуть почути переговірник, який призначений, почути думку Європейського Союзу, почути думку України для того, щоб далі розуміти, з чим вони мають справу. Пригадуєте, як попередній спецпредставник, це вже такий стиль Трампа, так, призначати спецпредставника по Україні. Це був Волкер минулого разу. За великим рахунком він нічого не змінював в тому процесі, який йшов, і, очевидно, це була позиція Сполучених Штатів. Це було бачення Волкера, яке він передавав Трампу, і Трамп так і діяв. За великим рахунком робив велике нічого. Тобто стояв цей мінський процес ні вліво, ні вправо, і на такому рівні все і відбувалося. Так, під кінець там вже була, пізніше трішки була надана вже допомога певна Україні збільшена і так далі, але глобально нічого не змінювалося, але Сполучені Штати чули, бачили Україну, спілкувалися. Бо до того, пригадуємо, в 2014 році Сполучених Штатів не було в цьому процесі. Тобто це була Франція, Німеччина, Україна, Росія. Так і зараз велику роль відіграватиме безпосередньо цей посередник, безпосередньо людина, яка занурена буде в ці справи, в ці європейські питання, тому що у Трампа дуже багато завдань, в тому числі і по самим Сполученим Штатам, міграційні питання, питання там податків і так далі. Дуже багато речей, де він озвучив і які він має здійснювати. Тому, очевидно, він буде робити велику ставку і довіру на особу, яка наділена повноваженнями вникати глибше в ці питання і ухвалювати ті чи інші рішення. Тому цей візит важливий для вироблення, скоріш за все, позиції. Але якщо відбудеться прямий публічний контакт з росіянами, тому що непрямі, не публічні, може мають місце. Якщо і відбудеться, ну це означатиме, що все-таки бачення вже певне в Сполучених Штатах є, і вони готові його виносити в публічну площину. Поки таких зустрічей, контактів немає, очевидно, ми можемо говорити, що йде вироблення позиції.
Тут, мені здається, важливо звернути увагу на те, як звучить ось ця посада. Вона звучить як спецпосланець, а до цього, якщо не помиляюся, у Курта Волкера вона звучала як спецпредставник Державного департаменту США. Але менше з тим, пане Ярославе, хочу вас поточнити ще одну річ. Ви тут згадували про ось цей план Трампа, який тільки-но формується. Але Майкл Волц, який давав інтерв'ю CNBC, якщо я не помиляюся, в нього також питали про план Трампа. Фактично його там журналістка приперла до стінки, і він вже врешті видав, що нема не тільки плану, який формується, формується і команда. Він там так додав, наша фантастична команда, якось так він сказав. Ось ця несформованість, які небезпеки несе, бо тут же менше місяця, якщо не помиляюся, до того, як Дональд Трамп вступить на свою посаду.
Ну, небезпеки які? Я частково про це говорив. Президент Трамп заявив, що він вирішить конфлікт і вирішить досить швидко. Хоча зараз він вже сам тому сумнівається, так? Але в будь-якому випадку він спробує це зробити швидко, наскільки це можливо. Тут і є небезпека, коли немає команди чітко, чітко сформованої позиції. Чи не знайдеться той, хтось чи ті хтось, які принесуть серйозні аргументи Трампу на користь того, як можна ухвалити рішення, які будуть невигідні Україні, небезпечні для Європейського Союзу, але електорально хорошими на даному етапі, принаймні, для Трампа. От якщо от тут є власне небезпека, якщо хтось такі рішення піднесе, пояснить, як реалізувати і так далі, Трамп може на це спокуситися чисто політично, виходячи винятково з політичної електоральної логіки на короткостроковій перспективі. Звичайно, стратегічно це, переконаний, може мати негативні наслідки для нього безпосередньо, але і, очевидно, там це розуміють в команді, тому і зважують. Але спокуса <laughs> вирішити швидко і показати, як я це вирішив, ну, вона дуже велика. А які це можуть бути варіанти вирішення? Повторюсь, навіть певні там поступки для Росії, або просто вмити руки конфлікту, сказати, от має бути так і так, я рекомендую вам так і так, а ви робіть як хочете, Сполучені Штати в тому участі не приймають. Це теж варіант, який абсолютно вигідний Росії і який невигідний для України і для Європи, але може бути електорально вигідний для Трампа. Тому вилка можливостей все-таки в нього велика. Хай вона зараз і дещо звужується, вже немає такої категоричності, швидкості, вже немає запевнянь, що це буде відразу. А це хороший меседж для України, оскільки свідчить, що враховується багато факторів. Але, якщо немає команди, завжди може бути вона сформована з осіб небезпечних для України.
Поки Володимир Зеленський, зокрема сьогодні ми чекаємо на його виступи в Брюсселі, в Києві також достатньо поважних гостей. Зокрема, сьогодні прибула до Києва і міністерка закордонних справ Австралії Пенні Вонг. Вранці 18 грудня вона прибула до Києва. Про це повідомив посол України в Австралії Василь Мірошниченко. І тут важливо, що вона напередодні зустрічалася з генсеком НАТО Марком Рютте, а НАТО як структура, вона зараз перебирає на себе певний функціонал щодо координації підтримки України. Я так розумію, це якраз продиктовано тими процесами, які відбуваються у Сполучених Штатах Америки, з переходом влади від одної адміністрації до іншої. На вашу думку, в контексті цього візиту і в контексті там цього діалогу нашого загалом з НАТО, який може відбуватися, і, можливо, з ролью зі зменшення підтримки від Сполучених Штатів Америки, як нам потрібно вибудовувати наш діалог з Марком Рютте, як з генсеком НАТО, чи з окремими країнами і з окремими столицями?
Звичайно, і з генсеком, і столицями. Ну, тут дуже цікава ситуація, якщо говорити про НАТО, так загально про ту ситуацію, заключається в тому, що НАТО і безпосередньо Рютте стали заручниками десь України, підтримки України, в хорошому розумінні того слова. Що я маю на увазі? Ми розуміємо, що Сполучені Штати і НАТО, ну, НАТО без Сполучених Штатів – це не НАТО. І серйозний безпосередньо США і має головний визначальний вплив. От, власне, Україна є тим аргументом, Яким чиновники НАТО, навіть ті, які там представляють Сполучені Штати, але вони заангажовані, вони зацікавлені в функціонуванні того органу, вони й переконують Сполучені Штати і Вашингтон не полишати підтримку, бо інакше Росія здолає Україну і нанесе серйозну шкоду Європі, нанесе серйозну шкоду інтересам Сполучених Штатів. Тому от питання підтримки України, воно є ключовим і головним для збереження самого НАТО в тому форматі, якому воно є, а не тільки для підтримки України. І добре, що на даному етапі генсеком є Рютте, з якого давні хороші стосунки склалися з українським керівництвом, який завжди демонстрував таку проукраїнськість, якщо ми так можемо говорити в тому контексті, і досить чітко формулював позицію. Звичайно, тому сприяла історія з літаком, збитим свого часу російськими маніяками, але тим не менше та позиція є. Тому от, власне, за НАТО як хвилюватися треба, напевно, якщо так можна сказати, меншою мірою. Там чиновники, люди, які визначають цю політику, особливо в Європі, політику НАТО, вони абсолютно в даному випадку на нашій стороні, вони будуть до останнього намагатись переконати Сполучені Штати і безпосередньо Трампа, якщо не збільшувати підтримку НАТО і участь Сполучених Штатів в цьому процесі, то як мінімум не зменшувати.
Пане Ярославе, у нас там залишається буквально 3 хвилини. Напередодні президент Володимир Зеленський зустрічався з прем'єром Польщі Дональдом Туском. Ну і зрозуміло, що ось це питання миротворчої місії в Україні, воно виникає в журналістів, виникає, воно спрямовано в першу чергу до там європейського політикуму. В Польщі я зробив так, декілька було заяв. Одна була така категорично ні щодо відправки миротворчої місії до України. Інша була, в принципі, розглядалась така можливість. Але так само цікаво споглядати, наприклад, за виборами в Німеччині, коли Фрідріх Мерц тепер більш поміркований стає в своїх заявах, чим ближче до виборів. Бо раніше він, наприклад, щодо Таурусів давав однозначну відповідь, а тепер говорить, ну подивимося, що партнери скажуть, будемо орієнтуватися на них. Еммануель Макрон виглядає тут лідером і засновником цієї ідеї відправки певних військ до України, але точно можна говорити про те, що єдності в цьому питанні немає, навіть, можливо, це десь роз'єднуючий елемент в Європейському Союзі та НАТО. Які в нас тут виклики, бо нам потрібно буде переконувати партнерів з часом, можливо, відправляти ось цю миротворчу місію, якщо вона знадобиться, якщо цей формат загалом буде розглядатися.
Ну, самі дискусії — це вже добре, це дає можливість впливати, дає можливість шукати варіанти, але маємо розуміти, що допоки не буде ухвалено хоч якихось рішень стосовно війни в цілому, що я маю на увазі, чи там є призупинка замороження, чи навпаки загострення конфлікту, поки не буде зміни ситуації, важко визначити роль західних держав. Тому вони і обережно підходять і обережно спілкуються. Тому що одна справа, коли досягнуто домовленості там про призупинку бойових дій, є Сполучені Штати активно в цьому процесі, Європа дійсно може, це, до речі, в команді Трампа багато хто говорить так, що такий варіант можливий. Тоді Європа може, принаймні деякі держави, вести сюди війська, під певні гарантії, так звані миротворчі, так і зайняти певну частину території України і тим самим допомогти українським збройним силам і бути таким запобіжником від активних дій Росії. Якщо цього не відбудеться, буде загострення конфлікту навпаки, такий сценарій можливий навіть за підтримки Сполучених Штатів в тому числі, тоді, ну, кількість бажаючих, очевидно, буде меншою, і тут уже, якщо і вводити війська, заходити, то вже безпосередньо підведення бойових дій. Але навіть і перший сценарій також передбачає, що з часом це може призвести до бойових дій. Тому тут будь-яка держава, вона зважує, що вони готові до відкритого зіткнення з росіянами, нехай там навіть і невеликими силами, і на території України.
Поставимо тут три крапки.